А ось саме в цьому будинку жив та творив Бруно Шульц. Власне, зараз тут знаходиться меморіальна табличка. Також табличка «Обережно злий пес». На жаль, музею тут немає, тут живуть вже зовсім інша сім'я, родина. Ось. До речі, табличка досить з дивним написом, який не відповідає дійсності. Видатний єврейський художник і письменник, майстер польського слова Бруно Шульц. Трошечки якось писав же ж Бруно Шульц польською мовою. Ось. Ну так, не зовсім політкоректно вийшло. Сьогодні це вулиця Юрія Дрогобича. А це будинок, де у 2001 році були знайдені фрески, знамениті фрески Бруно Шульца, тобто невідомі фрески Бруно Шульца. І, власне, це той скандальний будинок. До сих пір тут же проживають ті ж самі господарі, які 11 років тому дозволили вивезти ці фрески за кордон в Ізраїль. Вони, господарі, зараз не зовсім задоволені великим напливом зацікавлених, власне, в історії Бруно Шульца, оскільки вже ні той стіні, ні фресок немає тут. Колись планували зробити тут музей Бруно Шульца і музей-готель, але наразі немає ні коштів, і ці ідеї залишились на рівні ідей. Цей будинок знаходиться на вулиці Тарнавського, 14. Сьогоднішній. На цьому місці в 1942 році був застрелений Бруно Шульц офіцером СС. А сьогодні на цій вулиці, яка називається вулиця Тараса Шевченка, знаходиться навпроти одразу кав'ярня під назвою Бруно, де вже пахне цинамоном. Також у 2010 році на цьому місці, де був застрелений Бруно Шульц, встановлено пам'ятну табличку, де зазначено, що він був великий мистець і дрогобичанин, без національної приналежності, без згадки, що це був польський письменник. Просто великий дрогобичанин, мистець Бруно Шульц.